Україна взяла курс на децентралізацію в дві тисячі чотирнадцятому році. За основу взяли польську модель, яку адаптували до нашої країни. На перший погляд, Україна вибрала менш болісний перехід, надавши громадянам в об'єднанні право вибору. Адже децентралізація в Польщі не мала характеру добровільного об'єднання, каже представник Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України Олександр Полупан.
Мали змогу ознайомитись із тими досягненнями, які громади мали змогу отримати нові плани, розробляти бюджети на середньострокову перспективу,
За його словами, недостатня інформаційна кампанія реформи і добровільність часто стають інструментом лобіювання інтересів певних груп людей, що гальмують процес реформи.
нові.
Побутує думка, що не буде сільської ради, зникне село і багато ще е, таких е, пересторог функці... е, в процесі об'єднання було нам, в процесі е, наших відвідин громад було нам, скажімо так, від людей питань. Значить, і <clears throat> тому єдиний варіант роз, розвінчати всі міфи і всі побоювання, страхи – це проведення широкомасштабної роз'яснювальної і інформаційно-просвітницької роботи.
На рівні районів та областей вирішуватимуть лише питання, які спільними для всіх громад – спеціалізована медицина, дороги обласного значення, вищі навчальні заклади тощо. Тобто більшість повноважень перейдуть на низи. Процес створення об'єднаних територіальних громад планують завершити у дві тисячі сімнадцятому році. Говорить консультант з організації питань Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України Ірина Дудка.
Громади на своїй території мають шанс і можливості визначати, працюють на місцях. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, всі законодавчі зміни, які відбувалися в нашій країні, вони були спрямовані саме на, на досягнення цієї мети. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, був прийнятий закон про співробітництво територіальних громад. Гарний закон, який дозволяв об'єднуватися громадам уже за принципом виконання спільних дій. Далі в грудні дві тисячі чотирнадцятого року приймаються зміни до бюджетного кодексу, податкового кодексу. Це знову ті зміни, які допомагають, дають гарний поштовх для розвитку території.
Наразі в області утворено двадцять три об'єднані громади. дві тисячі шістнадцятого року вони реалізували сто чотирнадцять проєктів на понад сто тридцять мільйонів гривень. Каже консультант з бюджетних питань Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України Анжеліка Сеїдова.
Вони мали змогу збільшити доходи у два, у два з половиною рази, саме завдяки податку на доходи фізичних осіб. Знову ж таки, якщо розглядати підсумки за десять місяців виконання бюджетів об'єднаних територіальних громад, то без з урахуванням міжбюджетних трансфертів доходи об'єднаних територіальних громад зросли майже в чотири рази у порівнянні з тим, які вони були до об'єднання.
Під час проведення децентралізаційного марафону, який днями завершився, консультанти Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України зустрілися із жителями понад п'ятдесяти сіл, селищ та міст області.
Безпосередньо і паралельно йдуть ці процеси.
Загалом реформа на Полтавщині проходить впевнено.
Можна тільки тоді, коли місцева влада буде безпосередньо відбувається, вони дозволяють, щоб ми так активно стартували і гарно розвивали.
Більша частина громад затверджена Кабінетом міністрів України, кажуть представники Асоціації міст.
Об'єднані громади починають розвиватися, бачимо, що питання кадрового голоду.
Костянтин Яхновський, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.
І прозвучало недавно.